Вітаю! Eskaro Color – український завод лакофарбових матеріалів, що поєднує в собі сучасні технології та любов до деталей. Сьогодні ми покажемо вам, як наносити декоративний матеріал AURA Antik для того, щоб отримати бездоганний результат без зайвих зусиль і з максимальним ефектом. AURA Antik – це декоративне покриття з неповторною фактурою. Воно створює чудову гру світла і тіні, відмінно тримається на поверхні та дає змогу реалізувати найсміливіші дизайнерські ідеї. Стійке, пластичне, зручне в нанесенні, ідеальне як для новачків, так і для професіоналів. Перед початком роботи поверхня має бути сухою, чистою та рівною. Видаліть пил, старе покриття, заповніть тріщини шпаклівкою. Для роботи вам знадобиться шпатель із нержавіючої сталі, кельма із закругленими краями, міксер для переміщування, захисні рукавички, маклавиця, валики, ванночка. Для кращої адгезії рекомендуємо використовувати ґрунтовку Aura Decor Grunt. Саме інструмент визначає якість нанесення, тому ми рекомендуємо користуватися оригінальним інструментом нашого партнера Color Expert, який забезпечує точність рухів і чисту фактуру. Пам'ятайте, правильний інструмент – це половина успіху. Добре перемішайте матеріал перед використанням. Наносьте AURA Antik шпателем або кельмою рівномірно, тонким шаром один-два міліметри. Перший шар буде підкладкою, на якій надалі буде формуватися візерунок. Зверніть увагу, що нанесення має бути суцільним, без пропусків. Наносити матеріал треба різноспрямованими рухами, щоб уникнути стиків. Після нанесення залишаємо висохнути на кілька годин. Ще раз добре перемішайте матеріал перед використанням. Набирайте AURA Antik на кельму та легкими рухами, притискаючи до поверхні, формуйте острівці. Після створення острівців ми отримуємо гостру фактуру, але надалі фактура буде згладжуватися за допомогою кельми. Рухи мають бути плавними у різних напрямках. Це створює натуральну гру фактури. Щоб уникнути видимих стиків, наносьте матеріал частинами, не створюючи прямих ліній. Через десять-п'ятнадцять хвилин, коли матеріал трохи підсохне, починаємо легке вирівнювання теркою з нержавіючої сталі. У цей момент поверхня розкривається, з'являється блиск, глибина та фактура, водночас затираються гострі кутки. Після висихання нашу поверхню краще обробити фінішним лаком або воском. Це збільшить її стійкість до вологи, полегшить догляд за нею і, найголовніше, зробить наш візерунок більш глибоким та виразним. Для цього ми будемо використовувати віск Aura Wax Matte.
Цей продукт можна використовувати як в прозорому, так і в затонованому вигляді. Приблизне висихання двадцять чотири години залежить від температури та вологості повітря. Результат – елегантна жива поверхня, яка змінює простір. З AURA Antik ви отримаєте ідеальне поєднання технології та естетики. Легко наноситься, довго служить, виглядає бездоганно. Дізнавайтесь більше на сайті Eskaro крапка ю а або звертайтесь до наших консультантів. Eskaro Color – ми створюємо матеріали, які працюють на результат.